Нарешті знайшла ідеального кандидата на обрану вакансію, проте він має суттєве порушення зору. Для ефективної роботи йому потрібно оснастити робоче місце, поставити додаткове освітлення та більший монітор. Де знайти на це гроші? Скористайтеся державною програмою компенсації за облаштування робочого місця для людини з інвалідністю. За цією програмою ви зможете повернути кошти за придбання меблів, освітлення, офісного обладнання, програмного забезпечення тощо. Компенсація одноразова і повертати її потім не потрібно. Подати заяву на компенсацію можуть роботодавці, які облаштували нове робоче місце для працівника з інвалідністю, люди з інвалідністю, які є ФОПами або самозайнятими особами, ветерани та ветеранки, які є ФОПами або самозайнятими особами та які відкрили бізнес або відновили його. Роботодавці, що облаштовують робоче місце для ветерана, ветеранки, які отримали інвалідність та повертаються на попереднє місце роботи. Заяву на компенсацію можна подати впродовж ста вісімдесяти днів з дня працевлаштування людини з інвалідністю. У ФОПів обмеження по строкам на подачу заяви немає. А ще на день працевлаштування людина має бути застрахована за програмою загальнообов'язкового державного соціального страхування. Усіх умов дотримано, тоді час подавати заяву на компенсацію. Зробити це можна онлайн, через вебсайт або мобільний застосунок «Дія», чи офлайн у центрі зайнятості за місцем провадження діяльності. Незалежно від обраного способу, вам необхідно подати копії документів, які підтверджують працевлаштування людини з інвалідністю, групу інвалідності цього працівника, цієї працівниці, купівлю обладнання для робочого місця. Від групи інвалідності працівника-працівниці залежить максимальний розмір компенсації за облаштування робочого місця для нього, неї. Так, компенсація для першої групи не може бути більшою за сто двадцять тисяч гривень, для другої – не більшою за вісімдесят тисяч гривень. Після подачі заяви та її схвалення ви отримаєте компенсацію за вказаними у заяві банківськими реквізитами впродовж п'яти робочих днів. Дякую за ваш внесок у безбар'єрне суспільство.